Добрий день, друзі! Сьогодні я покажу вам, як зварник і такий собі хімік у робі готується до роботи та рятує метал від страшної штуки під назвою корозія. Так що вдягайте окуляри, натягуйте рукавиці і вперед. Спочатку під підготовка. Зварювання – це не просто взяти і варити. Потрібно навести порядок у майстерні, перевірити, чи все обладнання справне, налаштувати апарат і, звісно ж, безпека понад усе. Маска, рукавиці, фартух – усе як має бути. Далі знайомство з пацієнтом. Ось у нас шматок металу. Бачите цю руду шкірку? Це іржа. Вона виглядає не надто серйозно, але насправді це щім, це повільне знищення металу. І з цим ми сьогодні будемо боротися, але не болгаркою чи піском, як зазвичай. Сьогодні в нас буде хімічна атака. Трошки теорії. Корозія – це реакція металу з киснем і водою, іноді ще з кислотами або солями. І якщо вже природа пішла хімією, ми відповімо тим же. Я готую розчин слабкої кислоти, наприклад, ортофосфорної. Саме її часто використовують у промисловості для зняття іржі. Можна й оцтову чи лимонну, якщо хочеться екозварювання. Головне – знати концентрацію і час витримки, бо можемо зняти не лише іржу, а й сам метал. Обробляємо поверхню, рівномірно наносимо кислоту, даємо їй попрацювати. Це як домашній пілінг, тільки для заліза. Через деякий час ми бачимо, як іржа починає відходити, поверхня світліє. Після цього обов'язково нейтралізація, інакше кислота залишиться і продовжить роз'їдати метал. Зазвичай використовую розчин соди або просто багато чистої води, а потім та сушимо. Тепер, коли поверхня чиста, її можна ґрунтувати, фарбувати або ж варити. І ось тут починається улюблене. Налаштовуємо струм, вибираємо правильний електрод і вперед. Шов має бути рівний, чистий, ніби під лінієчку. І що маємо в підсумку? Було іржаве залізо, ні на що не схоже. Стало чистий, міцний, зварений виріб, готовий служити ще багато років. Хімія плюс зварювання – крута комбінація, правда ж? Іноді навіть цікавіше, ніж уроки. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку, підписуйтесь і не забувайте, навіть зварник іноді буває трохи хіміком. Побачимось у наступному відео.